Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – кути, види кутів. Для початку розімнемося. Назви число. Назви пропущені числа. Давай спочатку назвемо наступне число. п'ять. А тепер попереднє. три. Назви число. Яке буде наступне число? п'ятнадцять. А попереднє. Для зручності почни називати числа з кінця. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Назви пропущені числа. Яке буде наступне? двадцять вісім. А яке попереднє? двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість. Назви число. Яке наступне? тридцять один. А попереднє? Давай разом. тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять. Назви число. Наступне тридцять два. Попереднє тридцять два, тридцять один, тридцять. Знайди суму чисел. шістдесят додати шість буде шістдесят шість. Знайди різницю чисел шістдесят шість та шість. Забираючи одиниці, залишаємо десятки. Тож шістдесят. А тепер знайди різницю чисел. шістдесят шість відняти шістдесят. Забираємо десятки, залишаються одинички. Тож дорівнює шість. Абсолютно правильно. Давай пригадаємо. Це промінь.
Промінь має початок з точки, але не має кінця. Пригадали? А тепер подивимось уважно. Два промені на цьому малюнку мають спільний початок в одній точці і утворили геометричну фігуру. Правильно, це кут. У кута є сторони, це дві лінії, які виходять з однієї точки. А от точка, з якої ці лінії виходять, це якраз вершина кута. Тож у кута є вершина і сторони. Сторони – це лінії, які виходять з точки, а сама точка – це вершина кута. Розглянь, будь ласка, зображення на екрані. Пригадаймо, що кути бувають різні. Тож які є види кутів? Давай перевіримо. Ще раз пригадаємо, що кути утворюються двома променями. Коли один промінь лежить рівно, а другий дивиться прямо вгору, то це прямий кут. Якщо з точки виходять два промені, які дивляться в одну сторону, то цей кут гострий, правильно. Якщо ж з точки виходять два промені, які дивляться в різні боки, то цей кут тупий. Трошки попрацюємо в зошиті, згадуючи кути. Тож, від останньої письмової роботи пропустимо вниз три порожні клітинки, а на четвертій посередині ми запишемо число двадцять друге квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. В паузі приготуй, будь ласка, для роботи олівець та кутничок, лінійку у вигляді трикутника. Завдання наступне. Накреслимо прямий кут. Спробуємо працювати без пауз у відео. Тож перед нами мають бути лінійка та олівець. І для початку пропусти вниз від числа п'ять клітинок, а потім постав точку там, де лінії зустрічаються.
І ось тепер беремо наш кутничок і покладемо його таким чином, щоб одна коротка сторона лежала рівно на лінії, а друга сторона, коротка друга сторона, дивилася прямо від тебе. Готово? Продовжуємо. Олівцем проведемо лінію від точки вздовж нижньої сторони кутничка. Проведи цю лінію, а я тебе зачекаю. Не прибираємо руки, не прибираємо олівець. Повертаємося в нашу точку, у вершину кута і проведемо пряму лінію вздовж другої сторони нашого кутника. Точка Є. Дві лінії, які виходять з точки Є. Приберемо лінієчку. У нас вийшов прямий кут. А тепер поставимо спеціальну позначку, яка позначає саме прямі кути. Повернемось у вершину трикутника. Придивись уважно. І поєднаємо дві лінії ось такою квадратною лінією, наче утворивши квадратик. Ти можеш намалювати цю лінію прямо по клітинці. Така позначка показує, що це саме прямий кут. А зараз відклади олівець та ручку та придивись уважно до екрану. Знайди кути. Давай перевіримо твою відповідь. Ось цей кут, він який? Він гострий. Два промені дивляться в один бік. І ось кут. Цей кут який? Теж гострий, правильно. Теж два промені дивляться в один бік. А які ще фігури зображені на малюнку? Коло. Трикутник. Абсолютно правильно, молодчинка. А зараз увага! Спробуй знайти прямі кути у цьому конверті.
Перевіримо? Шукаємо один куточок, другий куточок, третій куточок, четвертий куточок. А якої форми сам конверт? Конверт прямокутний. А в прямокутниках всі куточки будуть прямими. Знайди прямі кути у цьому будиночку. Давай перевіримо. Де ж тут сховались прямі кути? Чи всі ти знайшов чи знайшла? Ось тут є прямий кут. Як і з іншого боку, правда ж? Так, прямі кути є в самому будинку, там, де стіни зустрічаються з підлогою. А ще прямі кути. Кути сховалися у вікнах. І в маленькому віконці під дахом теж сховались прямі кути. А чи є ще десь прямі кути в цьому будинку? Давай подивимось. І в дверях також сховалися прямі кути. Здається, ми знайшли всі прямі куточки. Знайди прямі кути в цій, в цій машині. Давай подивимось разом. Прямі кути сховалися в кузові цієї вантажівки. Ось вони. З усіх чотирьох боків. А ще прямий кут сховався всередині цієї фігури, з якої складається кузов. Як ти думаєш, ще десь є прямі кути? Прямий кут сховався у вікні. Так, абсолютно правильно. Ось він. А в цьому віконечку є прямі кути? Придивись уважно. Так, кожен з кутів нашого вікна є прямокутним. Абсолютно правильно. Який ти молодчинка. Всі кути знайдено.
І ми славно попрацювали сьогодні. Ось такий коротенький, але цікавий урок у нас був. Я тобі дякую за твою увагу та старання. Прощаюся до наступних зустрічей і не забудь на наступний урок також взяти з собою олівець та кутничок, адже знайомство з кутами продовжиться. А на сьогодні до нових зустрічей. Гарного тобі дня!